Європейські країни зможуть надати до 25 тисяч військових для можливої миротворчої місії в Україні. Принаймні так вважають європейські чиновники. Про це пише німецьке видання. Такої кількості буде недостатньо для проведення операції, адже за підрахунками аналітиків для ефективного виконання завдань потрібно не менше 120 тисяч осіб. Окрім того, у ЄС вважають, що така місія буде неефективною, якщо військовослужбовцям не дадуть повноважень для застосування важкого озброєння, якщо в цьому буде потреба. При цьому видання зазначає, що у НАТО існують сумніви щодо здатності європейців самостійно забезпечити такий контингент. Пане ЛЕВУСЬ, нагадаю глядачам, що Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, зараз з нами на прямому зв'язку. А перше, що я запитаю, це висновки про Мюнхенську безпекову конференцію у вас. Ми з вами говорили ще напередодні цього заходу, ще коли все тільки починалося, делегації з'їжджалися, в повітрі такий, витало таке в повітрі значення, що ось-ось ця конференція, можливо, щось таке історичне тут трапиться, принаймні у більшості користувачів соцмереж точно, я читала, були такі сподівання. І от ваші очікування і реальність, чи співпало все у ваших прогнозах?
Знаєте, дійсно, порівняно з іншими мюнхенськими цими конференціями, ця з самого початку мала інше значення, бо зрозуміло чого, тому що було зрозуміло, що тут будуть обговорюватися конкретні пропозиції, конкретні кроки, конкретний переговорний процес щодо припинення війни, яку розпочали Сполучені Штати. І було знову ж таки зрозуміло, що для української делегації це така конференція достатньо важка в тому плані, що це майданчик для доведення української позиції, для захисту своїх інтересів, бо і просування свого порядку денного. І, в принципі, як на мене, це все виправдалося, так воно і є. Бо дійсно ми бачимо, що є ті пропозиції, які висувалися, і в них є велика різниця з тим, як бачимо ми. Да. Ну, по-перше, можемо подивитися про питання, наприклад, участі Європи у переговорному процесі, установленні миру.
де є консолідована позиція України і європейців щодо необхідності участі в цих переговорах, тим більше, що це є логічним, оскільки є пропозиція Сполучених Штатів про те, що, мовляв, вони встановлюють мир, а уж гарантії безпеки має надавати Європа. І тут це, в принципі, м'яко кажучи, так не може спрацювати. Да. Інший момент, так само, як і різне практичне уявлення про угоду про надра, про те, що базується на четвертому пункті плану перемоги, наданого Зеленським ще в вересні місяці, який Трамп і американська адміністрація взяли в роботу, що цю угоду неможливо підписувати окремо від гарантій безпеки, що спочатку що мають бути ці гарантії безпеки, просто тоді взагалі зникає сенс у цій угоді. Ну, не кажучи вже про різне тлумачення того, як це виглядає, да, чи це є сплата за те, що вже надавалося американською стороною, чи, хоча насправді таких умов ніяких не ставилося ніколи. І як це треба працювати, да? Тобто, бо якраз зрозуміло, що вона, ця угода, не готова. Да? Тому і, в принципі, знову ж таки, Володимир Зеленський, наприклад, щодо НАТО зазначив, що Україна не знімає цю вимогу, да, тобто зі столу, да, тобто вона залишається. Тому це дійсно було достатньо складно, очікувано, і ми побачили різні заяви з боку американської сторони, як, наприклад, ця така неоднозначний, м'яко кажучи, виступ віце-президента Ді Венса, який з одного боку демонструє Європі, що треба бути більш зібраними, да, там, і бути готовими для захисту своєї безпеки, а з іншого боку демонструє насправді нерозуміння того, чим є, якою загрозою є російське втручання, пропаганда і ось це змішування понять свободи слова та безпеки, і небезпеки. Да. Тобто от це теж було достатньо ключовим. Ну а за великим рахунком, в принципі, ми можемо сказати, що Україна з своєю боротьбою, вона насправді зараз збільшує суб'єктність Європи. І це теж, що прочитувалося на конференції. До речі, про це навіть У кількох спікерів про це також звучало. Ну, тобто, ось ці базові речі, про які ми говорили, які навіть більше сформувалися, що, мовляв, Європа сама заявляє про те, що її участь у переговорному процесі має бути однозначною через те, що війна не лише в Україні, що це проблема безпеки Європи. І само по собі ось вилучення з цього процесу, це вже означатиме, що недостатня роль безпеки в Європи в забезпеченні своєї безпеки. Якщо з одного боку наголошується Сполученими Штатами, що Європа має брати на себе зобов'язання з забезпечення безпеки, і з іншого боку виключення з цього процесу, це так є достатньо, ну, контроверсійним, м'яко кажучи.
А на вашу думку, чи може бути цей підхід переглянутий Сполученими Штатами Америки і Європа таки отримає своє місце за столом переговорів?
Ну, наскільки можна судити якісь переговори Сполучені Штати з Росією вестимуть все рівно. Але гадаю, що так, що насправді можна. Да? Тобто я думаю, що цей процес піде, і тут, оскільки є наша спільна лінія також, то це не є неможливим.
Стосовно миротворців, на вашу думку, чи все ж таки відправлять Сполучені Штати Америки в результаті тривалих, хай там і тривалих переговорів, але все ж таки свої війська до Європи, до України, бо зараз вони відмовляються це робити, перекладаючи все на плечі європейських партнерів. І чи ефективною буде така місія, і в якому випадку вона буде ефективною?
Ну, Сполучені Штати насправді вже робили в особі того самого, да, Ді Венса іншу заяву, щоправда, потім спростовували. І Келлог висловлювався в такий спосіб, що в принципі можна зрозуміти, що і миротворці можуть бути. Але я гадаю, що поки що про миротворців, мабуть, взагалі трохи зарано говорити. Да? Тобто має йтися, миротворці можуть з'явитися, якщо дійсно буде якісь да, доведення до припинення вогню, до якоїсь. Сам Келлог наразі почав говорити про те, що це, мовляв, мирний процес, це 180 днів. Виходячи з чого, то ми бачимо, що є різні погляди, не те, що різні навіть погляди в самій американській адміністрації, а скоріше те, про що ми знову ж таки говорили, що Мюнхенська конференція стала місцем, де за великим рахунком цей миротворчий план виробляється, оскільки якщо він і був, то він був в такому зародковому стані або аж ніяк не витримав зіткнення з реальністю, да, тобто як він виглядав. Тому поки що думаю, що миротворці це, ну так би мовити, не те питання, про яке взагалі можна говорити. І якщо вони взагалі, да, будуть там з'являться, то для нас важливо те, щоб це були представники вірних там таких правильних країн. І Сполучені Штати насправді, в принципі, можуть брати участь в цьому процесі. Але, повторюсь, я поки скептичний в цьому плані.
Прем'єр Данії каже, що Україні потрібно надати такі гарантії безпеки, які не поступаються членству в НАТО. А президент Зеленський, зараз зацитую його слова, він сказав, що якщо Україна не буде в НАТО, це означає, що Україна будуватиме НАТО на своїй території. Значить, нам потрібна така ж численна армія, як сьогодні у росіян. А для цього нам потрібні зброя і гроші. І ми будемо просити про це Сполучені Штати Америки. Цей варіант можливий як гарантія безпеки, зважаючи на те, що Путін скиглить про денацифікацію і демілітаризацію, не припиняє це робити.
Ну, насправді Україна і так будує, да, таку армію. Зеленський, до речі, сказав, да, про 1,5 мільйона, і це насправді, на жаль, реальна оцінка, бо все ж таки ми протистоїмо Росії, яка тільки збільшує чисельність, і всі плани її про це говорять. Думаю, що в будь-якому разі, як би не розвивалися події, Україна буде розбудовувати саме ось такі свої оборонні спроможності, які означатимуть, ну, приблизно те, якби ми були дійсно в НАТО. Ну, Зеленський, до речі, дав пас і європейській стороні, коли сказав, що про необхідність Збройних сил Європи і в контексті зменшення присутності американської сторони, про яку вона весь час просуває цю ідею, то це є, ну, доцільним. І ось цей концепт, що українська армія уже наразі єдина армія, яка має досвід великої сучасної війни, Європа має відповідні кошти, відповідні оборонні спроможності, оборонно-промислові, то це поєднання посилить Європу, бо окремо вона не може вистояти, то гадаю, що це так, це можливо.
На цій безпековій конференції Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, він, до речі, заявив про те, що європейські країни мають більше вкладати, як країни НАТО, у свою оборону. Це має бути більше, ніж 2%. А чи готова Європа до цього? Чи всі країни Європи зможуть це зробити?
Ну, ми бачимо, що, на жаль, незважаючи на те, що ця дискусія ж почалась не на цій Мюнхенській конференції, да, вже практично 3 роки, як іде велика війна, а перед цим просто так згадаємо Мюнхенську конференцію 2022 року, буквально за кілька днів перед початком Великої війни теж були відповідні вже зрозумілі проблеми. Поки єдності в цьому питанні немає, але думаю, що це все ж таки скоріше питання часу, і з огляду на те, що цього часу нема, то принаймні ядро тих країн, які готові це зробити, які дійсно вирішують все, тим більше, що по заявах, я думаю, що воно робитиметься.
Пане ЛЕВУСЬ, я вам дякую, що долучилися. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією.